Час від часу звертаються клієнти з питанням розлучення, але з рядом нюансів. До прикладу, вони намагаються співставити отримання рішення суду із можливістю роз'їхатись і припинити комунікації, або повідомити уже іншу сторону шлюбу про те, що відносини розірвались. Коротше кажучи, вони прив'язують фактичний стан речей і наявність певного папірця. Хоча це і офіційний документ, судове рішення, проте, з моєї точки зору, не варто прив'язувати своє життя саме до паперів. Бо рішення суду – це документ, який констатує реальність, а не створює її. Зокрема, якщо ми ведемо мову про розлучення. Іншими словами, рішення суду про розлучення просто засвідчує припинення відносин. А значить, для того, щоб ваші відносини припинились, потрібно не рішення суду очікувати, а розпочатись рухатись в напрямку припинення цих відносин. І тут також, як ви розумієте, є різного роду нюанси. До прикладу, дехто припиняє відносини на словах, одначе розпочинає нову історію під назвою «Розлучився» чи «Розлучилась, але не можу забути». Потрібно помститися колезі по шлюбу, потрібно насолити, потрібно повернути, потрібно ще щось зробити. Коротше кажучи, нічого такого, що можна було б назвати розлученням, у світі внутрішньому не відбулося. Тобто люди просто розпочали ночувати далі один від одного в різних кімнатах, в різних містах, можливо, а то навіть і країнах. Але у внутрішньому світі розлучення не відбулося. Тобто, коли закриваєте очі, то вашу другу минулу половинку, екс-половинку, скоріш за все, бачите перед собою так, як це і було до так званого розлучення. І з моєї суб'єктивної точки зору, це взагалі ця ситуація вся в такому випадку не про розлучення. Бо розлучення – це передусім про те, що ваша друга половинка, уже і не друга половинка, зникає у світі внутрішньому. Тобто, коли ви закриваєте очі, ви її не бачите, уже хтось інший замість неї є, або просто простір для творчості.
Тобто можна така практика, яку зробити прямо негайно. Як варіант, можливо. Уявляйте, що ця ваша друга половинка минула зменшується в розмірі і кудись її подалі у своєму внутрішньому світі на таку от уявну полицю, на якийсь комод переміщуєте. Можете навіть зробити зображення пласким, нібито це фотографія вашого бувшого чи бувшої. Зробити чорно-білою, тьмяним склом наверх. Можливо, навіть луснути це скло, щоб воно таке було тріснуте, і десь подалі на якусь стіну ваших минулих вражень, в комод чи ще кудись. Не обов'язково знищувати, спалювати ці свої емоції, які у вас були. Це ж, врешті-решт, досвід. І, можливо, він вам зараз не потрібен, але будь-який досвід може стати ресурсом. Коротше кажучи, вже дивіться, скільки ми корисного за буквально 4 хвилини відео знайшли в питанні, а що ж таке насправді розлучення. І в мене є ще доволі багато різного роду порад, якщо вам вони цікаві, то якимось чином давайте мені зворотній зв'язок, я вам розповім більше про відносини. Це не означає, що мої знання панацея і допоможуть кожному. Я, як і ви, також припускаю, що, можливо, також вчиняю помилки. Хоча їх, вважаю, і не слід називати такими, бо більш краще використовувати термін зворотній зв'язок. Тобто зворотній зв'язок – це певна інформація, яка поступає мені для того, щоб підкоригувати, можливо, мою поведінку в майбутньому. Хоча, як свідчить школа психоаналізу, можна коригувати поведінку в минулому, тобто давати собі ресурси, але це вже зовсім інше питання. І тому, повертаючись до розлучення, резюмую, важливо не лише отримати документи про припинення відносин, а і здійснити фактичне їхнє припинення. Хоча, можливо, навіть і не припинення, а трансформацію. Бо, врешті-решт, у вас є спільні якісь емоційні переживання в історії вашої комунікації, можливо, є спільні діти, спільні знайомі, друзі, спільні речі, врешті-решт. Коротше кажучи, дискусії ми можемо вести тривалу, і я тільки цим відео заохочую вас до неї.